Сьогодні я розповім про жіночі статеві гормони – естрогени і прогестерон, які відіграють ключові ролі в організмі жінок. Під впливом естрогенів формуються такі статеві ознаки, як розвиток грудних залоз і формування жіночої фігури. Естрогени відповідають за менструальну і дітородну функції жінок. Також, крім цих репродуктивних функцій, вони беруть участь у збереженні здоров'я і кісток, і нервової системи, і серця, і судин, і регулюють рівень глюкози в крові, а також жировий обмін. Наші емоції, наш імунітет залежать від рівня естрогенів. А також від цього рівня гормону залежить і молодість і краса нашої шкіри. Тому і називають естрогени внутрішнім макіяжем жінки. А гормон прогестерон по праву називають гормоном вагітності, тому що тільки при достатній кількості цього гормону жінка може і завагітніти, і виносити дитину. Також він готує грудні залози до лактації. Крім цих найважливіших репродуктивних функцій, гормон прогестерон також впливає і на кістковий метаболізм, і на стан нервової системи, і на стан імунної системи, і на рівень артеріального тиску і обмін речовин. Тільки при балансі цих гормонів, естрогенів і прогестерону можливо зберегти і репродуктивне здоров'я жінки, і здоров'я жінки в цілому. Хочу привести цитату відомого французького акушера-гінеколога Жерара Салама, який казав: найважливіше для здоров'я жінки – знати її гормональний фон. Ми в клініці доктора Медведєва спеціалізуємося на діагностиці та лікуванні гормональних розладів у жінок. Тому ми завжди готові допомогти кожній нашій пацієнтці зберегти або відновити її гормональний баланс. Будьте здорові!